Всім привіт! Сезон цвітіння триває. Сьогодні хочу показати сорти, ті, які доростили нові бутони. Одним з них є сорт Панда. Він доростив два бутони, розпустив дві неймовірної краси квітки. Порівняно з попередніми, вони і в розмірі більші, і відрізняються забарвленням. Нові більш яскраві, більш насичені кольори. Одну квіточку відсушив, а всі решту зберігаються, плюс дві нових. Ось такі різнокольорові, різнобарвні квіти. Тут розпустив дорощений бутон дикий кіт. Нова квітка теж дещо більша в розмірі і відрізняється забарвленням. Та, що швидше розпустилася, має на нижніх пелюстках такий салатовий відтінок, а на новій такого ще не спостерігається. Багатьма любимий сорт, дуже гарний, дуже цікавий. Ще один, який дорощує бутони, це ось такий канапушик, сорт Сезам. Ось сама крайня квіточка, яка розкрилася. Попередні вже дещо такі змінили свій колір, таку салатовість вони втрачають. Сорт гарний тим, що він не скидає попередні квіти, а зберігає і старі, і дорощені. Чим більш пишний букетик, більш цікаве цвітіння. Ще один сорт, який досить непомітно доростив один бутон, це ось такий губастик. Нова квітка теж така більш насичена. На попередніх проглядаються ще ось такі світленькі крапинки. На новій такого немає. Така однотонна заливка пелюсток. Квітне він вдруге, минулого року не дорощував, цього вирішив додати свою красу ще одною квіткою. Гарний сорт, на сонці дуже гарно переливається таким бархатом. Тут розпустив свої дорощені бутони лімончелло. Телефон не дуже передає колір, насправді він такий більш насичений. Телефон вибілює квіточки.
Дуже гарний сорт, гарна форма квітів. Тільки один його недолік, то що він недовго тримає цю красу. Ну, можливо, дорощені квіти будуть тепер довше триматися, але попередній він досить швидко скинув. Квіти трохи розкручені в різні боки, тому що тягнуться до вікна. На вікні неможливо всіх розмістити, та мені і не подобається, коли на вікні, тому що навпроти світла якось не той ефект, неможливо роздивитись всю їхню красу, коли засвічується з вікна. Ще має один бутончик, якраз тут заповнить цю прогалинку. Ось такий красень. А тут нещодавно відкрив дорощений бутон сорт папая. Нові квіти більш насичені, а з часом вони вигорають, і ось так виглядає квітка, яка розпустилася ще, здається, в лютому. Наскільки змінюється колір з часом. Можна подумати, що тут два різних сорти. Ну, тут і росте два різних сорти, але це квіти саме папаї. Інша вже відцвіла, вже відсушила квітконіс. Тут одна теж відсушує, натомість розпускаються дорожчі. Одна квіточка і друга. Розумію, що хтось скаже, що не таке вже пишне цвітіння, нема тут дуже великої краси, але тим не менше, якщо їх гарно поскладати одна біля одної, і одна доповнює своєю красою іншу. Виходить непогана композиція. Тут кам'яна троянда теж дорощує бутони, але попередні всі квіти вона вже поскидала. Тут нові навпаки, дрібніші, чи вони ще не розпустились добре. Теж квіти в різні боки. Неможливо їх всіх зібрати докупки. Тут квіт жар-птиці, новодорощений бутон відкрився. Квітка теж більша в розмірах за попередні. Попередньо було дві квітки, доростив третю, але одну з тих відсушив. Тобто, як було дві, так і далі продовжує квітнути на дві квіточки. А тут новий розпуск, сорт Golden Apple.
Теж телефон щось його трошки відсвітлює. Справді він більш насичений. І квіти такі, як перламутром посипані. На сонці зранку це взагалі неймовірна краса, як вони переливаються всі різними відтінками. Куплявся маленьким в 1,7 розмірі. Росте як більшість в закритій системі. Мав 4 бутончики, але один відсушив. Розкрилось лише 3 квіточки. Ще залишилось 2 бутони і буде повен розпуск. Ось так, щоб помістити його всього в камеру. Октопус відкрив вже всі бутони, але вже і квіти починає скидати. Тут ще тримає дві квітки граф Орловський. Минулого року він дорощував квітконіс, а цього року дорощує з бокової бруньки. Є 4 бутончики, ще буде тривати цвітіння. Ось такі неймовірні орхідеї радують своїми квітами. Деякі вже починають відцвітати, деякі дорощують, доцвітають. Тобто сезон триває. На цьому все. Дякую всім за перегляди. Па-па!